Вітаю, рідні! Особливий сакральний день, особлива сакральна доба. Ми дійшли до того портального часу, до якого готувалися декілька тижнів. І ті, хто були в певній аскезі, про яку я писала, це дуже важливо, тому що концентрація енергії, яка нам потрібна саме в ці дні, є дуже значимою, дуже важливою. І мільйон уже різних думок, різних поглядів на ці дні. Хтось боїться, хтось з осторогою, хтось навпаки робить з цього шоу, хтось там проклинає, каже, що це все ці дні такі, вони впливають взагалі на те, що відбувається. І ну, від свого незнання істоти придумають все, що хочеш. Але не раз ми говорили про те, що ця планета дуже цікава, ця планета є багаторівнева, тут безліч істот і, звичайно, різні системи координат. І коли, наприклад, ліплять сліпого до плота, або, наприклад, розповідають про диявола, сатану, ті, хто є в системі сварога, це не ліпиться, ну, абсолютно нікуди. Це зовсім різні рівні, зовсім різні погляди на світ, на богів, на планету, на побудову. Тому якщо ви вже в одному напрямку, то вже вивчайте, вивчайте себе, будьте, включайтеся в вертикальних зв'язках, і так буде простіше. Або йдіть там, де розказують, тільки не ліпіть уже наших, нашу систему сварожу до того, що є, наприклад, в інших, в інших поглядах на, на духовність, на побудову світу, на з'явлення, появу такої істоти, як людина на планеті. Тому це абсолютно різні рівні. Це дуже важливо, по-перше. Є ще складніший погляд на це, але не готові абсолютно, аби я це озвучила, тому що дуже багато, якщо брати всі ці рівні, то в кожному із рівнів можна знайти ознаки тих, яких ми дуже гарно знаємо. І це одні ті самі, ті самі одні істоти високодуховні з тих світів, яких поки що багато істот на цій планеті не може осягти. Тому і придумують всякі видумки, страшилки. І тільки коли починаються ось такі портальні особливі дні, то, звичайно, і рептильні роблять такі низьковібраційні різні події для того, щоб людей через страх знову ж таки вводити усі процеси і аби не включалися в те, що зараз дуже важливим. Але це я трішки відійшла від цього, це не впливає на ті процеси сварожі, не впливає на процеси ранку, в якому ми зараз перебуваємо, світанку, світання. А для когось хтось ще очікує десь там через десятиліття його, а хтось його відчуває зараз, це так є, тому що в часі ми також, так само, як і ми є різними, ми різної генетики, на різних, хоч на одній планеті, але ми свідомістю, своєю генетикою, своєю енергією ми перебуваємо також на різних рівнях. І ми ходимо, можемо десь затриматись, можемо знову спускатися, як хто вже відчуває, як приймає яке рішення. Ось це щодо цього. Але ми є в світанку і відбуваються ті процеси, які надважливі для планети, для системи Ярила Світоча, дорогого рідного брата нашого. А для когось смішно, для когось лампа. Я мільйони разів про це говорила. Це такий примітивний погляд на наше, нашого світила, тому що, знову ж таки, це залежить від рівня свідомості, від рівня сприйняття планети. Хтось сприймає лампи, хтось сприймає планету круглою, хтось сприймає її дископодібною, а хтось знає, що далі йде просто продовження, а хтось думає, що це просто така кулька, а хтось думає, що зірки просто причепили, а хтось знає, що це просто координати, як для літака, а хтось відчуває зорі як рідних істот, тільки вони по-іншому сяють. Тому це зовсім інші рівні сприйняття. Щодо, щодо сьогоднішнього портального, буду концентруватись на цьому. І щодо чертогів наших зірок, ніч, яка була, передувала ось цій, дуже яскраві були прояви чертогу Фініста, Оріон, більше знаєте ви. При тому, наскільки цікаво, коли йде поєднання із родичами, які за куполом, тому що ми всі накриті таким невидимим. Це не цупке щось, це не скло, а це така концентрація хвиль. І ми накриті просто цим, і хтось може вже, хтось взагалі і не переривав цей зв'язок, хтось може зараз будувати всі вертикальні зв'язки. І коли є ця побудова вертикальних зв'язків із нашими ріднею, хто за куполом, то і відчуття сузір'їв, відчуття чертогів зовсім інше. Оріон, чертог Фініста, наш родич основний, який є, що правильно так легше для земного сприйняття, куратором ось цього сузір'я, Вишень. Він дуже із таких древніх наших рідних богів, і рідко про нього хто згадує, але це той чертог і це той родич Бог, який в надважкий ніч Сварога тримали ось цю планету максимально. Це чертог, який найбільше впливав на те, щоб збереглися і кристали, щоб правильно сюди втілилися люди-кристали, і щоб проявлявся ранок Сварога. Тому це така титанічна величезна робота тих, хто за куполом, і тих, які втілився, які є генетично всього сузір'я.
Сьогодні це сузір'я цікаво себе вони показали, проявили наші рідні. Спочатку ви знаєте, які, як виглядає Оріон, а ось, а потім зовсім по-іншому він себе побудував. Тобто, ну, коли потрібно, ви знаєте, да, пробудження вночі, і вас ведуть до цих зірок, йде зв'язок, може бути повністю тілом, може бути епіфізом, як в кого це виходить, так само і з світочем нашим Ярилом, в основному через епіфіз зв'язок і спілкування. І коли ведуть нас до сузір'їв, показують, включають те, що потрібно включити. І сьогодні ось це сузір'я, воно вибудувалося в піраміду. Ви знаєте, що піраміди багато хто такі розказують, ну, нісенітниці, ну, не ліпиться взагалі ні до чого, а, про те, що, ну, сірі багато що, чого, <laughs> звичайно, взяли із того, із знань, які принесли наші рідні боги, але далі вони не можуть, далі зачинено, тому ці коди особливі ключі, вони заховані в тих, хто зараз тут втілений, тих, хто є родичами богів. Ось тому за піраміди це дуже гарні знаки, і піраміди це не просто такі десь абсолютно пов'язані лише з певними цивілізаціями, там і щось таке недобре. Це багато знаєте, хто це генератори, це є також і зв'язок із сузір'ями. В основному це такі енергетичні складові, які відіграють роль в таких перехідних моментах в переході епох. І сьогодні Оріон вибудовував оці, показував оці піраміди. Тобто процеси наскільки живі і наскільки вже ми в таких, в таких явних в матерії вже живих змінах, тому і оці всі скази, що відбуваються, казіння, що відбуваються рептильних, вони ще раз доказують те, що вже занадто багато всього змінилося і занадто змінилася матерія, і вона дуже швидко змінюється далі. І абсолютно не впливає те, що вони там придумують якісь моменти такі по, по затриманні цього всього. Навіть самі сірі, які представники їх, які є на планеті, вони проговорюють про те, що звертається все це, ці речі, але похідні сірих рептилії, вони все одно продовжують дуже яро щось там ще робити. Ну, дуже швидко все завершиться, так само, як і в нашій країні, цей деструктив, якби хто там не кричав, не кукурікав про продовження, зупинка є уже процесів деструктивних, кривди, зупинка оцих всіх недобрих подій, які впливають на людей, на природу, на тварин, на рослин, на скільки багато за цих декілька літ було зроблено деструктиву тут, на наших землях, і тому зупинка. І це говорять і наші вишні, і це говорять сірі. Тому рептилоїди, і ті, хто такі заспані і ужалені ними, просто їх не те, що жаль, а їх уже місія давно звернена, і все, що вони мали б маленьке зробити, вони це все розширили і подумали, що вони якісь тут господарі а на наших землях чи на планеті. Тому це така дуже помилкове. І ті, хто також в служаках служить їм, то не раз я про це говорила, що в них не те, що реінкарнація, в них взагалі вже нічого немає. Ні в них, ні тих, хто з ними фізично знаходиться в контактах чи в таких енергетичних контактах. Тому так. Тому ось ці портальні такі двері <laughs> дуже важливі, тому що максимально йде розширення знань, розширення наших можливостей і розширення нашого поля. Ось, і для мене це завжди такі величезні свята. Ось те, що говориться, що в ці Велесову ніч відчиняються двері в нижні світи, це трошки не є правдивим, тому що це взагалі таких, таких понять хороших, поганих світів є дуже багато прошарків. І є моменти, коли ми доходимо, коли нас можуть допустити, якщо ми згадуємо, якщо ми правильно включені, тому проходимо ці всі ступені захисту і можемо дійти до цих порталів і собою, якщо потрібно, десь допомагати в кристалічній активації, в тому числі і в порталах. Ось, а просто так, що там піднімаються, чи спілкування, наприклад, із світом нижнім, там, із померлими. Ті, хто є померлі, і при тому навіть це не впливає, там, чи були хрещені, чи були в якихось інших релігіях. Якщо є зоряного роду, якщо є зоряної генетики, то оці всі моменти, щоб там не робили, які б ритуали не проводили, не впливають, тому що людина, яка сюди втілюється, її так само звідси гарно і проводять далі. Тому вона знаходиться не в нижніх світах. Ось. А в нижніх світах знаходяться, при тому далеко, верхні, вони вже такі світлі, а дуже далекі нижні – це ті, які є сирими, це ті, які приходили звідти не дуже істоти, які тут наробили кривду на цій планеті. Тому на рахунок ось цього спілкування із світом мертвих, це ем, треба глибше в це дивитися. Це спілкування із ріднею, яка пішла далі.
Ось, яка пішла далі і свою матерію також змінила, допомогли змінити. Тому що коли ми сюди втілюємося, ми наші тіла також залишаємо в чертогах. Це така моя пам'ять із давніх часів, і не зовсім давніх, ще ось до цього втілення. Тому наші тіла є, знаходяться, це так важко сягнути мозком, знаходяться в чертогах рідних, і разом з тим ми тут також є, тільки в меншій формі. І коли приходить час, ми, нам допомагають тіла правильно матерію перевести, і тому важливо спалювати тіла, тому що таким чином краще перевести матерію через вогонь, через ефір, з'єднатися із тим тілом, яке залишене в нашому рідному чертозі. Це так ще про портали і про зв'язки із, зі світами. Тому це надважливий, такий, надважлива доба, надважливі дні. Ось тому боятися, страх – це саме гірше, що може бути для розвитку. А коли є страх, треба йти в нього, принаймні я так робила. І були моменти, коли навіть фізично було важко, коли, ти, коли, наприклад, я йду, і дуже багато, я не буду розповідати, що, які, які іспити, які такі випробування, які запити тих, хто, хто допомагає включитися. Але коли я проходжу це все, тоді, тоді, щоб не відбувалося далі, я знаю, що мені треба йти далі, тому що позаду мене ті, які підтримують, і ті, які, які завжди подадуть руку. Тому, дорогі, так, перш ніж повторювати те, що десь хтось пише, чи розказує, чи демонструє, все, що писане тут на цій планеті, що передане, це така дуже міні-міні-мініатюрна трішки правда з того всього, що ми знаємо, з того всього, що ми принесли сюди на цю планету, і з того всього, що ще ми можемо відкрити в собі. Тому не боятися. Якщо є темнота, то входити в темноту, і тоді очі стають зорями, і відкривається зовсім інший світ, інший бік цього світу. Тому щодо світла взагалі, ми є порталами також, і ми, це мається на увазі ті, хто генетикою закупольною, ті, хто, в кого є кристалічна складова, ті, хто мають зв'язок з кристалами на планеті, тими елементами, які тримають такі землі платформи. І ми також є тими, які в зв'язку з вишніми творимо далі світи, планети.
Тому так. У мене були ще деякі моменти, я ні з ким не абсолютно не спорю, там хто мені щось пише, чи говорить, чи телефонує, чи десь при зустрічах. В мене є завжди що сказати, тим паче дуже гарний досвід журналістки, в тому числі і громадський, політичний, але я це все закрила, перегорнула і пішла далі тою дорогою, яка мені дуже приємна, яка мені рідна і близька, тому ні з ким не спорю. Але деякі такі моменти, які закидають люди, які не знаються в цьому, або ще тим паче звинувачують, я ніколи не лізу на чуже поле. І коли до мене хтось залазить, краще не треба, тому що е, моє поле може трошки когось під, підсмажити, тому що е, градус вогню великий, особливо якщо десь хтось іде з кривдою. Закидали мені про те, що я проводжу сюди богів, чоловіків, тобто богів, які є чоловіками, а треба от більше жіночою. Коли жінка, яка тут, їй природньо з'єднуватися із чоловічою енергією, з чоловіками, ну і я люблю чоловіків, не жінок, а чоловіків, тому у мене зв'язок із чоловіками-богами також, і дуже міцний зв'язок, дуже близький зв'язок, кровний, генетичний, духовний, важко пояснити навіть. Тому таким чином, і хто із чоловіків тут, кращий зв'язок із богинями, які знаходяться навкруги, які знаходяться в наших чертогах, тому так. А те, що, те, що дуже багато чоловіків робили тут, мені писали, робили, от через них це все відбувається, а не лише через них це, а й через деструктивних жінок, через деструктивних чоловіків, через різних істот. Просто істоти різні, вони можуть бути в тілах як жінок, так і чоловіків. Тому ми тут, я абсолютно не розділяю, що хтось вище, хтось нижчих із статей. І ті, і ті відіграють величезну роль зараз, і ті, і ті є особливими і світлими, і кристалами, тому в мене любов і до тих, і до тих, і в мене природньо зв'язок із чоловічою енергією, бо це є природньо. А я як жінка, я її вже є порталом, і я її вже тут проявляю і творю, і не буду багато розказувати, чого я ще роблю. Тому на рахунок цього. Дорогі, ще раз ми вже так ввійшли прямо в сутінки, в ніч, дуже надзвичайний схід нашого Ярила, навіть якщо перед хмарами декілька є секунд, ну це кольори просто кристалів, які є нам дуже близькі, особливо ті, які з Оріона, ті, які з чертогів, що знаходяться в центрі галактики, ті якісь чертога лебедя, рідко буває, але вони вже також є. Тому і також і захід Ярила, кольори, хто як знову бачить, хтось каже, що це хімічні впливи. Звичайно, є хімічні, ми кругом вони пронизані, ці хімічні, і ті, які є деструктивні. Але якщо ви є генетики вишніх, то для вас оці всі хімічні моменти, хвилі, п'ять джі, різні там хімічні елементи, запуски всякі, що там кидають, розкидають, біологічні моменти. А це абсолютно як горохом об стінку, тому що це все воно переплавлюється, спалює, воно не має до вас ніякого ставлення. Якщо ж ви в це включені, боїтеся і за кожного, що там подадуть вам, чим отрують, чи щось зроблять, то воно буде чіпляти. Якщо є інше бачення ширше, особливо епіфізом і всім тілом, то ви будете бачити і інші кольори справжні, і розширення простору, і ефір будете бачити, тому що він зараз все більше і більше його тут. І буде зв'язок кращий із нашими вишніми, і будете проводити тих, кого потрібно. І вони також від них, коли йде проводження ось це портальне наших вишніх, то тоді ще більший стає захист тут на цій планеті, і оці всі деструктивні, які ще тут є, вони також це бачать. І повірте, що вас уже ніхто навіть не те, що не зачепить, а близько не підійде. Багато чого б хотіла ще далі говорити, але я думаю, на сьогодні все. Будемо входити далі в ці портальні енергії. Вірте лише собі, вірте тій інформації, яка у вас є, ви потрішки її маєте відчути. Кожного разу ми про це говоримо. Природа, один одний, які є відчуття рідні, зорі, світоч, ефір, все це зараз допомагає в тому, щоб ми максимально відкрились, тому, тому що ми є книги, бібліотеки, ми є ті, які не, не писані, і ті, які передаються лише за допомогою квантових хвиль, за допомогою ефіру, а не десь написані в книгах, чи на камінні, чи десь ще там на вухо сказані. Це те, яке є сакральним, і це те, яке, коли важливо, воно в нас відкривається. Люблю лише своїх. Вітаю всіх із чарівними особливими енергіями Велеса, любого дорогого. І а, хай з нами будуть наші боги завжди, і відкриття нашої божественної природи тут. Все буде якнайкраще, зупиняємо кривду, творимо, утверджуємо мир, лад, злагоду, процвітання, багатство, творчість, любов тут і зараз, тому що все, що сказано нами, тими, хто носить генетику великих богів, воно зразу матеріалізується, зразу здійснюється. Най буде так. Люблю.